29 травня 2017 року до Білоцерківської місцевої прокуратури надійшло звернення одного із жителів Володарського району про те, що вчитель однієї з загальноосвітніх школ Володарського району вимагав грошові кошти в сумі 3,5 тисячі гривень за вирішення, скажімо так, проставлення позитивної оцінки для дитини нашого заявника, яка є інвалідом з дитинства і, в принципі, звільнена взагалі від будь-яких фізичних навантажень. Цей вчитель якраз таки вчитель фізичної культури в цій вказаній школі. Сьогодні спільно з Білоцерківською місцевою прокуратурою були внесені відомості, розпочато досудове розслідування за частиною 4 статті 354 Кримінального кодексу, а саме вимагання працівником установи, який не є службовою особою, неправомірної вигоди. І сьогодні ж спільно з працівниками управління захисту економіки в Київській області та слідчим відділом Володарського відділу поліції вказану особу затримано під час передачі від вказаних грошових коштів, які він вимагав. Наразі триває досудове розслідування, поки що, ссилаючись на тайну досудового розслідування, більше повідомити вам не можу нічого. Санкція статті досить великі, різноманітне передбачає покарання, але найтяжче – це до 3 років позбавлення волі.